Ну, куди ж стільки депутатів?
На вашу думку, скільки їх
Сто. Не більше ста.
Якщо порахувати те, що зменшиться кількість населення в Україні, так, думаю, це доцільно.
Треба збільшувати людей, а не зменшувати депутатів. Треба повертати людей назад на Україну. Я за це.
Я вважаю, що представницька, тобто представництво народних депутатів, ну, працює нормально. Єдине, що треба обирати правильних людей.
Підтримую, щоб їх взагалі не брали. Чоловік сорок хватить, вистачить, двадцять, не більше.
Менше депутатів може бути достатньо ефективнішим для прийняття швидших рішень.
Я би їх взагалі би скоротила втричі, мабуть, бо вони не виконують свої обов'язки, свої функції, які як народні обранці.
З точки зору витрат зараз треба дивитися держави. Можливо, треба зменшити просто витрати на їх утримання. Але в загальному, я думаю, що десь триста, ну, напевно, десь так і.